Вітаю, в ефірі програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. Адель виступить на церемонії вручення премії «Оскар». В Росії з'явився магазин з продажу автографів зірок. Друг Уїтні Х'юстон представить в Україні книгу про співачку. Бон Джові написав альбом, присвячений першому терміну Барака Обами. Бренд Хенес енд Мауритц вперше за 8 років проведе модний показ. Британська співачка Адель візьме участь в урочистій церемонії нагородження кінопремії «Оскар» 2013. Співачка виконає пісню «Skyfall», яка увійшла в саундтрек до останнього фільму франшизи про Джеймса Бонда 007 «Координати Skyfall». Для мене велика честь виконати цю пісню перед такою кількістю талановитих людей, які надихають мене. Цієї можливості я не очікувала і цілком можливо, вона надається мені один раз у житті, заявила Адель. Нагадаємо, композиція «Адель Skyfall» також номінована на «Оскар» у категорії «Найкраща оригінальна пісня до фільму». Крім того, цей трек став лауреатом премії «Золотий глобус» в аналогічній номінації. У Росії відкрився перший інтернет-магазин, що пропонує продаж автографів зірок естради, спорту, театру та кіно. Ресурс «Автографоманія» пропонує своїм відвідувачам різноманітну сувенірну продукцію, прикрашену підписами кумирів. При цьому магазин гарантує справжність всіх виставлених на продаж автографів. Всі підписи отримані безпосередньо від зірок за офіційними договорами. Крім того, на сайті викладені відеоролики з автограф-сесій, на яких і були отримані автографи.
Девчонки, мальчишки, подлинные автографы только на автограф.
Творці проекту наголошують, що частина грошей, виручених з продажу автографів зірок, направляється в дитячі будинки і нужденні сім'ї. Американський музикант і продюсер Нарада Майкл Уолден, володар трьох Гремі, близький друг Уітні Х'юстон і автор багатьох її хітів, представить в Україні свою біографічну книгу про знамениту співачку. У своїй книзі Уолден розповідає, як починалася кар'єра Х'юстон, як створювалися її відомі пісні і якою була співачка за межами сцени.
What makes Whitney Houston one of the best vocalists of all time is very simple.
Что сделало Уитни лучшей певицей всех времен?
She comes from a lineage of great singers.
Она росла в окружении прекрасных певиц Дайан Ворвик и своей матери, гениальной Сиси Хьюстон, которая была бэк-вокалисткой Элвиса Пресли и Дайан, и Ареты Франклин и многих других, и которая была прекрасной сольной певицей.
Dionne Warwick is her aunt. Her mother is the genius Cissy Houston, who sang background for Elvis Presley and for Dionne and for Aretha Franklin and for so many, and is a great lead singer herself. I actually produced Cissy with Whitney on a song called I Know Him So Well from Play Chess, where they sang together.
Я должен был записывать Сиси вместе с Уитни для песни «I Know Him So Well» из мюзикла «Chess», которую они вместе пели.
And in fact, the first time I met Whitney, her mom sang background on my first solo album called Garden Love Light, that song.
И мы впервые познакомились, ее мама записывала партию бэк-вокала. Уитни было всего 11 лет, она сидела в углу.
And Whitney was 11 years old in the corner, and I met her just ever so briefly sitting there while her mom sang background.
Тогда я ее заметил мельком, когда ее мама записывала бэк-вокал.
And her mom had this really church vibe, strong spirit church vibe she'd bring to any session.
У мамы была очень сильная церковная энергетика, сильный духовный заряд, который она привносила на каждую сессию, и это возвышало музыку.
And it would uplift the music. So Whitney comes from that.
Уитни росла в этом.
Whitney comes from being around Aretha.
Она постоянно жила в этом.
Whitney comes from being around Burt Bacharach, Dionne Warwick.
Она видела все это.
She's seen all that. So because she's absorbed it, it's in her blood,
И она это впитала, это у нее в крови.
she was able to take, like most of the offspring does, what the parents give them and grandparents give them, and kind of even go beyond that.
Она сумела взять, и она унаследовала то, что дали ей родители, но сумела превзойти их.
Not everyone can do that, but the special ones can.
Не каждому это удается, только по-настоящему одаренным.
The really gifted ones can. And over time, she did.
И со временем она сделала это.
She became the biggest female singer on the planet.
Она стала величайшей певицей на планете. Я работал над альбомом Who's Zooming Who Ареты Франклин, включая песню «Freeway of Love» в 1985 году.
I was making an album called Who's Zooming Who for Aretha Franklin, cutting Freeway of Love in 1985 at Automat Studios. And in came a phone call from Arista Records, Jerry Griffith, about this brand new artist named Whitney Houston.
И тут мне позвонил Джерри Гриффит из Arista Records, чтобы рассказать о новой певице Уитни Хьюстон.
He was so excited about Whitney Houston. And I really told him I didn't know if I had time to work with a new artist because we were so involved in Queen of Soul, making sure we were getting it right for her.
Он был так впечатлен Уитни Хьюстон, но я сказал, что у меня нет времени, чтобы работать с новым артистом, потому что мы были очень заняты тогда с королевой соула.
And he said, no, you got to make time for Whitney Houston.
Но он сказал: «Нет, ты должен найти время для Уитни Хьюстон».
I said, oh, okay. Well, he sent me a song. And I said, the song I want to rewrite a little bit was called How Will I Know, written with George Merrill and Shannon Rubicam.
Я ответил: «Окей, пришли мне ее песню». Я решил немного переписать песню, она называлась «How Will I Know». Ее написали Джордж Мэрил и Шеннон Рубиком.
And so I just took a little time out of the Aretha session and tracked a song called How Will I Know.
Я сделал аранжировку и записал трек «How Will I Know».
Then flew to New York and met Whitney and put her vocal on it.
Потом прилетел в Нью-Йорк и встретился с Уитни. Я наложил ее вокал на этот трек, и когда я встретил ее, она была очень стройной и очень красивой.
And in meeting her, she was so thin and so beautiful. I always tell the story, I was like shocked how powerful she was, singing, "There's a boy I know, he's the one I dream of."
Я был шокирован ее силой, когда она пела.
And then she'd come back and listen to the playback and sit in the control room and sit back in the chair, you know, like she'd been doing all of her life.
Когда я потом проигрывал запись в студии, она сидела, откинувшись в кресле, словно она делала это всю жизнь.
You know, like look at me kind of cocky, like, yeah, I know I sound good.
Мол, да, я знаю, что хорошо пою.
And I said, damn, you sound strong.
Черт, ты сильно поешь.
Yeah, okay, thank you. You know, she'd be so confident about it, like, of course I sound good, you know.
Она чувствовала себя спокойно.
Well, <laughs> you're startled I sound good kind of thing.
Мол, конечно, хорошо пою.
That's how it was.
Вот как все это было.
Презентація книги Уітні Х'юстон «Голос. Музика. Натхнення» відбудеться в рамках всеукраїнського туру пам'яті Уітні Х'юстон «We Will Always Love You». Організатори туру обіцяють, що на концертах у Києві, Донецьку, Дніпропетровську та Одесі глядачі побачать реалістичну голограму загиблої співачки і почують її хіти у живому виконанні. Голографічний образ Вітні Х'юстон, створений за допомогою проекційних технологій, що максимально точно відтворюють пластику і міміку співачки, можна буде побачити лише в Україні, оскільки він розроблявся виключно для цього туру. Виконувати наживо хіти Уітні Х'юстон буде обрана на Нарада Майклом Уолденом українська співачка Олена Штефан.
Новий альбом американської групи Бон Джові був написаний під враженням від першого терміну президента США Барака Обами, повідомляє Rolling Stones. Про це лідер групи Джон Бон Джові заявив на прес-конференції 23 січня. За словами Бон Джові, альбом вийшов злободенним. В текстах нових пісень відображений час після першого терміну Обами. Де Америка була раніше і де перебуває зараз, пояснив співак. В альбомі також піднімаються такі теми, як високий рівень безробіття і проблеми економіки. В цілому, як стверджує Бон Джові, платівка вийшла життєрадісною і оптимістичною. На ньому буде представлено 12 треків. Перший сингл з нової платівки «Because We Can» вже надійшов у продаж.
I don't wanna be another wave in the ocean. I am a rock, not just another grain of sand. Wanna be the one you run to when you need a shoulder. I ain't a soldier, but I'm here to take a stand because we can.
Турне на підтримку What About Now стартує 13 лютого в Монреалі і продовжиться серією концертів в Канаді та США. Слідом за цим музиканти планують відвідати Південну Америку, Японію, Європу та Азію. Шведська компанія Хенес енд Мауритц оголосила про намір провести показ своєї нової колекції «Осінь-зима 2013-14» у рамках тижня моди в Парижі. Захід запланований на 27 лютого і стане для Хенес енд Мауритц першим за останні 8 років. Останнім модним шоу шведського рітейлера став показ магістральної колекції бренду в 2005 році в Нью-Йорку. Ми дуже схвильовані майбутньою подією, але дуже хочемо влаштувати справжнє шоу, зазначив представник бренду Хакан Андерсон. В якості місця для показу був вибраний музей Родена, де раніше свої колекції представляли Ів Сан Лорен і Крістіан Діор. Хенес енд Мауритц стане не єдиною компанією, яка запланувала покази наступного місяця. Британський бренд Віслес має намір влаштувати шоу під час лондонського тижня моди. Крім того, у Лондоні дебютує River Island із колекцією, що виконана у співпраці зі співачкою Ріаною. На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!